Про погодження надання спеціального дозволу на користування надрами місцевого значення з метою видобування піску. Слово надається Сергію Тарасенку.
Ми розглядаємо лист Державної служби геології та надр України щодо погодження надання спеціального дозволу на користування надрами з метою видобування піску Богданівського родовища, що знаходиться на території Богданівського старостинського округу Шосткинської міської територіальної громади.
У нас є комунальний заклад, наприклад, Зеленбуд. Чому він не може реалізовувати даний напрямок, отримати такий же дозвіл і реалізовувати пісок? Тому що представник організації нам повідомила, що на меті є реалізація даного піска. Це по-перше. По-друге, є ще питання, що до всіх організацій, які обслуговують дороги в громаді, звертаються жителі громади, чому не посипаються, наприклад, в селах дороги. І також стає питання, де ми будемо брати пісок. Чи не стане таким так питання, що коли ми надамо надра на території нашої громади, потім ми ж будемо купувати у даної організації пісок, аби обслуговувати наші дороги. Дана земельна ділянка розбита вже на 5 земельних ділянок з кадастровими номерами і таке інше. Чому ми не можемо сьогодні вже говорити про якусь конкретну ділянку, на яку претендує організація?
Наразі оформлюється дозвіл на це один із етапів оформлення документації. Тому зараз оформлюється саме дозвіл на користування надрами. А після цього ще декілька етапів існує, на яких розглядається це питання. Тому наступне питання щодо гірничого відводу, так?
Угу.
І проєкт розробки ділянки і тому подібне. Зараз родовище, яке воно існує, воно не ділиться. Тому про якийсь поділ, ну, на державному рівні це немає такого.
Дивіться, згідно вашого плану розробки даного об'єкту, другим етапом іде розроблення проєкту та виділення земельної ділянки згідно проєкту.
Так, ну ми ж ще не закінчили цей.
Я розумію, але дивіться, ви отримаєте дозвіл, а потім вже прийдете брати земельну ділянку з проєктом, з готовим.
Ні, ти послухай.
І буде вказано, що згідно проєкту. Розумієте? Коли ви зробите проєкт на ту чи іншу ділянку, ми вже вам надамо. А отак само ми будемо затверджувати або надавати згідно проєкту, або не надавати. І ви також будете казати, що організація виділила кошти, потратила, правильно, зробила проєкт, він буде недешевий. І давайте вже підемо на зустріч організації і згідно проєкту надамо земельну ділянку. Ну так же ж буде?
Ну, Ми все рівно ж дійдемо до цього питання.
Бачите? Сказати ні ви точно не можете.
Без цього ж не може бути, так?
На яку площу ви будете претендувати, скажімо так?
От, про це і йдеться мова.
Яка площа вам цікава, ну, у цьому плані?
Ну, наразі та, яка розділена і відповідно буде відповідати проекту.
На всі 5
Розділена, дивіться, розділена, сама ділянка була поділена на дві частини, а потім одна з частин поділена на 5 ділянок. Так от, яка з тих п'яти вас цікавить?
Ну, скажімо так, це буде, там є, наскільки я подивилася, після цього, як ви зазначили, і 8 гектар є, і 18 гектар.
Так ви всі хочете?
Ну, ті, які будуть внесені в проєкт, наразі поки що ні.
Всі, правильно.
Кроме Ванта ніхто не зробив заяву, кроме Ванта.
От ми про це і говорили, Микола Петрович. Правильно.
Організація йде законним шляхом.
Ми ж не проти. Тетяна Андріївна.
Чому?
Але процес так складений, що потім ми вже не будемо впливати на площу цієї ділянки. Ми будемо згідно проектної документації затверджувати або не затверджувати цю проектну документацію. І все, розумієте? І потім про те, про що ми говорили на комісії. Коли прийде ще організація, або для комунальних потреб потрібен буде пісок, у нас його вже не буде, ми будемо купувати.
Цікаво, ще, а на який термін надається? На який термін?
Так я до вас задаю.
20 років згідно законодавства.
Никитина хоче спитати, да.
Я ж задаю Миколі Петровичу це питання.
Сейчас, Николай Николаевич, подожди.
А чому, наприклад, Зеленбуд чи управління освіти не бере участь в такій самій роботі для того, щоб теж мати право на видобуток такого ж піску? Наприклад, я навесні звернусь до влади і скажу: завезіть, будь ласка, на моєму окрузі виборчому в 35 пісочниць пісок. А мені скажуть, нема. Чи я скажу, давайте завеземо і обновимо пісок в дитячих садочках. А нам скажуть, нема. Тому у нас була така пропозиція, щоб таку ж процедуру почали проходити і наші комунальні підприємства, як Зеленбуд, наприклад, чи управління освіти. Така була пропозиція, Микола Петрович.
Давайте на наступній сесії, хай вони таке зроблять.
Ще запитання?
Так я не почув на своє питання, відповідь на це питання. На яку площадь хочуть претендувати саме це підприємство?
На все родовище.
На всю?
Так от, а ми сьогодні кажемо, Ірина Олександрівна каже, а нехай комунальне підприємство, про що ми почали говорити, нехай комунальне підприємство, одне з комунальних підприємств, також отримує такий дозвіл.
На всю ту, що поділено, чи на одну ділянку, чи на скільки?
А якщо ми зараз даємо дозвіл на все родовище, то навіщо нам такий дозвіл?
Ні, Микола Миколайович, чуєш?
Шановні колеги, по-моєму, ми зараз ведемо
А він по-іншому не може.
Миколаївич, хочу дочекатися відповіді на своє
демагогію. Пане Сергій, прочитайте, як звучить питання.
Він по-іншому не може бути оформлений.
Що ми зараз розглядаємо?
Рішення, не питання.
Прочитайте, як звучить питання.
Я зачитаю текст проекту рішення.
Погодити ТОВ «ВАНТ Лтд» надання спеціального дозволу на користування надрами з метою видобування піску Богданівського родовища, що знаходиться на території Богданівського старостинського округу Шосткинської міської територіальної громади Шосткинського району Сумської області.
Надання дозволу. Ми не говоримо про якісь конкретні ділянки. Це буде наступний етап.
Дивіться, ну це проста маніпуляція.
Стой, Коля, Коля, Коля,
Ми сьогодні говоримо про дозвіл, який потім ми затвердимо.
Николай, Николай, стоп, стоп.
Що нам розказують?
Скажіть, будь ласка, яке наступне буде питання? Це надання дозволу на розробку проєктної документації, так?
Надання дозволу на виготовлення проєкту землеустрою щодо
О, вот тогда мы будем говорить о чем.
Я про це й кажу.
Тому що
Сейчас погодить.
Може оформити, завтра прийти і хтось, інша якась організація, комунальна чи товариство з обмеженою відповідальністю.
Оля, а скажи, будь ласка, ми дозвіл получаємо на родовище як на фірму ВАН, чи кожна повинна, ну, наприклад,
Кожен проходить процедуру.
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 Все зрозуміло.
Ну там вистачить землі.
Там вистачить, то ми далі будемо про це розмовляти.
На стадії
От коли ми будемо давати дозвіл на виготовлення проєктної документації, от тоді ми будемо казати про якусь ділянку, так?
Є пропозиція вписати в проект рішення 20 гектарів.
Там надо, Николай Петрович, там надо номер кадастровый.
Є пропозиція вписати
А сколько там?
20 гектарів.
Є там така ділянка?
Це надра, це не земельна ділянка.
Сергій, ти ким робиш? Кого чи у нас?
Нет, мы не можем сейчас ставить так питання.
Не приймуть таке рішення, тобі ж понімаєш. Я пропоную додати 20 гектарів і голосувати. Нема заперечень?
Нема.
Хто за таке рішення з додаванням 20 гектар в родовищі, конкретно все по тексту, тільки додати 20 гектарів, прошу голосувати в цілому.
Не про землю,
Родовище, козі, понятно, 20 гектарів. Добавляємо цифру 20 гектарів.
Так там розбиті ж ділянки. Там розбиті ділянки вже у нас.
Понятно, ну вони розроблять ділянку, яка буде займати територію 20 гектарів, а внутрі буде видно там 5, 10 і так далі.
Є тут хтось мисливці, да? Спочатку береться дозвіл там на зброю, оформляється, а потім дозвіл йдеться в хазяйство, щоб можна було займатися мисливством. Так? Тут така сама процедура. Є рішення, тим більше воно з надри, це рішення було звернення з надри. А не, ми не можемо вирішувати питання гектарів чи не гектарів. Гектари ми будемо затверджувати наступним етапом. Давайте не будемо вигадувати.
Якесь прийняти рішення, я ж бачу, що ви знаю, що ви...
Ну, так, Так, Микола Петрович, є питання, яке є в регламентом затверджено. Це питання стоїть на сесії. Давайте, яке воно було зазначено, ми голосуємо. Якщо якісь виникають сумніви з приводу прийняття того чи іншого рішення, буде наступне питання.
Дякую.
Микола Петрович, чому питання за гектари?
Давайте голосувати.
Я підтримую колегу до кінця, бо, скажімо так, зараз ми проголосуємо. Ну, це нормальна процедура, надамо дозвіл на видобування. А потім вони зроблять проєкт там на 40, на 50 гектарів.
Так ми ж не затвердимо.
Дайте я закінчу. А депутат каже, а ні, коли ми давали, ми думали там 10 гектарів, а правильно виникне питання, люди витратили кошти, ой, давайте вже їм дамо.
Віталій, ну є у тебе зброя, ти пішов, ти мисливець, ти пішов,
Я ось про що, ось про що я веду мову. Я не мисливець, в
Віталій.
отримав квиток на утку, отримав квиток там, на
мене є зброя, але я не мисливець.
Да.
зайця чи на щось інше, але спочатку ти оформив на себе зброю. Тут така сама ситуація.
Ні, нема питань, ми дамо зараз, але я ж кажу, що мова йде про те, що розумієте, як
Добрі люди. Віталій, добрі люди, дивіться, ми даємо взагалі те, що в нас питають надри. Ми погоджуємося на видобуток в цьому місці чи ні?
Ну просто, щоб не було потім питань, коли ми дамо, не затвердимо.
А потім це друге буде питання. Там три ділянки, там повинно, якщо робити, там в трьох треба на три писати ділянки. Ми скажемо,
А може і більше.
Правильно, я кажу.
ми з вами скажемо, оце даємо, оце не даємо.
Я ж питаю в них, а вони ж не можуть сказати.
Добре, давайте
Олександр Анатолійович, там, по-перше, 5 кадастрових
Ставте на голосування.
Коля, ну ти почитай.
номерів. По-друге, вони виходять, сам кар'єр виходить за територію цих 5 кадастрових номерів.
Ну якщо виходить новий проєкт зробити.
Виходить, да, там ще 70 гектарів вже віддані в оренду. І що?
І вони власність
Ніхто ж не забере.
зовсім.
Нас питають, чи ми не проти, щоб у нас добували пісок, чи проти?
Та ми розуміємо, що питають.
Коля, це друге питання.
Давайте.
Коля, мы можем поставить это 20 гектар, но это будет не... Это пришей козе баян.
Давайте.
Голосуємо.
Микола Петрович, ставте на голосування.
Ставте на голосування.
Якимось чином давайте пропишемо, щоб ми зобов'язуємо, наприклад, комунальне підприємство «Зеленбуд» теж розпочати цю процедуру.
Ну, це окремо вже питання.
Пропонуємо не тільки Зеленбуд, там є ще багато фірм у нас в Шостці, яким потрібен пісок. Хотять, пускай участвують.
Да.
І займаються. Ну, кроме Ванта ніхто не
Зеленбуду достатньо вказівка міського голови, і хай вони займаються.
Микола Петрович, ставте.
Нічого ділить, якщо приймати, то приймати так. Але ми надаємо конкретної фірми на розробку конкретного родовища всього.
Микола Петрович, там все родовище 140, 100, Ні, ні.
На конкретне родовище всього. Щоб ми чітко собі розуміли. Ми надаємо розрішення на розробку, я ж присутствую, ви депутати обласної ради, як на нефть дають і так далі. Дають розрішення на все родовище. Це один вопрос. Якщо ми хочемо, щоб там був Зеленбуд чи хтось був, то треба теж давати йому розрішення, але на яке родовище? Це родовище вже ми віддали їм. На розробку. Подожди, на розробку я маю на увазі.
А далі потім будуть слідуючі рішення, і не одне, ще декілька рішень.
Микола Петрович.
Але ми хотіли просто дати їм без написання ванта. Таке було перше рішення. Але там у Києві потребували написати вант.
Так давайте напишемо ще щось.
Понімаєте? Одне діло, припустимо, просто дали дозвіл, і вони починають розробку.
Хай процедуру пройде.
Що ми як громада дали розробити. Я ж не хочу бути брехунами серед вас. Понімаєте? Ми ж повинні розуміти, що робимо.
Це ж не на розробку, а на вид діяльності, що буде здійснюватись діяльність на родовищі,
Оля, да.
Микола Петрович,
Рішення було підготовлено без.
якщо юристи скажуть, що...
Якщо б вони так согласилися, я не возражаю. Но таке рішення вони не приймуть там, понимаєте? Надо фіксувати, кому розрішили, йому. А потім ми соберемося, а ви мені скажете.
То пакет документів.
Поэтому я думаю, що...
Дивіться, якщо ми надамо дозвіл, ви зможете на другому родовищі розробку робити?
Я думаю, що давайте по процедуру. Я розказав усе так, як воно є.
Ні. Ні, так це про це йдеться. Ну що ви розказуєте, що не про це?
Хватить голосов на все, давайте голосувати.
Давайте голосувати.
Микола Петрович, я хочу ще раз озвучити це питання, що
Там саме про це, Микола Петрович правильно каже, їх саме про це
Ні, ну у
президент сказав.
родовище і каже.
Якщо ми надаємо...
нас проект рішення є без. Ми його голосуємо. Приймемо, все, пішли працювати.
Микола Петрович, Микола Петрович.
Не приймемо, тоді будемо вносити зміни і будемо йти далі. Хто за те, щоб прийняти рішення?
Ні, Микола Петрович, є питання ще, ну, щоб визначити.
Так.
От дамо зараз їм дозвіл. Інше якесь підприємство може отримати дозвіл?
Що?
Чекай, інше підприємство може отримати таке?
Може.
Поки ніхто нічого не може. Ми все родовище даємо одному розробити.
Ну, ось, слухайте, що я питаю.
Але це не значить, що ми віддали йому у власність. Це не значить. І це не значить, що це кінцеве рішення, зрозуміло. Але ми дали конкретній фірмі право розробити ціле все родовище, все, яке відкрите.
Ні, не зрозуміло, як не кінцеве.
Не кусочок. Щоб ми розуміли, як воно є.
Богданівське родовище, воно в надрах як прописано? Оці 5 ділянок?
Немає ділянки родовища.
Так чому?
Родовище
Ти не забув, ти говори так, як є.
Так.
Родовище Богданівське, яку займає територію?
138 гектарів.
138 гектарів, щоб ти розумів. І всі розуміли.
І воно поділиться не може.
Микола Петрович!
Да.
Але виконувати роботу
Микола Петрович!
Да.
можуть і
Микола
Родовище
інші.
Петрович, поясніть мені, людині, яка не дуже, яка не дуже свідуща в цих проблемах, де, наприклад, Зеленбуд наш буде брати пісок влітку, коли
саме зафіксовано на такій території. Ну, не на території, а під землею воно ж знаходиться.
А де зараз бере?
я буду доставати до нього.
А де зараз бере?
Коли, скажіть, будь ласка, де буде брати?
Крадуть.
Це слідуюче питання.
Тоді я не голосую.
Поки у нас з вами є рішення, де Зеленбуд бере, Зеленбуд, ЖЕКи, дорожники. У нас є рішення в Клишках і під Ковтунами. Є таке рішення.
Наступне питання.
Але це зовсім інше, розумієте? Зеленбуд має право брати той пісок на тих прийнятих рішеннях і виконувати роботи. Але він не має права ні одного кілограма продати пісок.
В данном случае це родовище мы даем, когда человек может разрабатывать и продавать песок. Это совершенно разные речі.
І Микола Петрович, скажіть, де бере Зеленбуд та інші підприємства, воно знаходиться на поверхні землі там пісок.
Ну, на глубже 2
Ну так.
2 метра.
метрів розробляється,
Да, глубже друг.
До 2 метрів.
але вони не мають права продавати. Зеленбуд не може продати Петрову, Сідорову, не, тому що він може тільки використовувати цей пісок у своєму виробництві.
На комунальному.
Прийняти рішення по, як називається воно, прочитайте.
Погодити ТОВ «ВАНТ Лтд» надання спеціального дозволу на користування надрами з метою видобування піску Богданівського родовища, що знаходиться на території Богданівського старостинського округу Шосткинської міської територіальної громади Шосткинського району Сумської області.
В такій редакції прошу голосувати поіменно.